Я завжди думав, що дисципліна – це щось важке і нудне, але що буде, якщо жити по повній дисципліні сім днів? І день один був максимально жахливим, тому що я хотів побільше спати, я не хотів вставати, у мене не було бажання, але я дав собі обіцянку, що ці сім днів я буду на максимальній дисципліні. І тому я встав в шостій годині, хоча на вулиці падав дощ, я вдів капюшон, одів накидку і пішов бігати. Так, і в день один я займався тим, що я встав, побігав, після чого я пішов в зал, записав свої плани в блокнот на цей тиждень, на ці сім днів. Було максимально важко, я нічого не хотів. Після того, як я побігав, я ще хотів спати. У мене була слабість, у мене була лінь. Мені в голові казав, давай закидай, нащо це, давай йдем поспим. Но я не здався. Цей день був максимально цікавим, тому що кажу, я позаймався, я побігав, я записав блокнот, я почитав книгу, і цей день підійшов до кінця. І настав у нас наступний день, день два, уже було чуть-чуть легше, тому що я ж втягнувся, я вже знав, що один день за спиною. Так само я йшов, так само я встав, я пішов займатися, записав свої плани в блокнот, почитав книгу і йшов займатися своїми планами на день. І це ще один важкий день, тому що цей день я максимально нічого не хотів. У мене було настільки ломка, у мене було настільки не було бажання чимось займатися. Я хотів тупо спати цілий день. Но я встав, я пішов займатися. У мене було по плану посидіти, змонтувати відос, я його змонтував. Потім я подумав, ага, я повинен видалити щось зайве з цього дня, щоб у мене було більше часу. Я сів в блокнот, записав, чим я займаюся там кожну годину. Я повидаляв все ненужне, там, не знаю, спав, їв там непонятно скільки там сидів, знаєте, коли ми включаємо фільм, і годину, дві їмо, їмо. Я швидко за п'ять хвилин поїв і пішов займатися далі по плану дня. Тому цей був день максимально жахливим, я нічого не хотів, у мене була ломка, у мене кожні дві секунди в голові була думка, давай це все закинемо. Но я не здався, я дійшов до, до кінця цього дня і ліг спати. Фух, і після цього поганого дня настав інший день, і в цей день я відчував себе якось легше. Я відчував себе, що в мене з'явився вільний час, тому що день назад я виписав в блокноті, чим я займаюсь негативним, що впливає, що нічим мені не допомагає. Я це видалив. Я зайнявся ось цим плануванням, зайнявся своїм невеличким онлайн-магазинчиком, якого там толку від нього немає, але я ним займаюсь. Інколи, інколи там один-два замовлення в місяць, ну це вже щось. Я хочу збільшити, збільшити, збільшити. Я більше займався, фокусувався на своєму тілі, і в мене було більше часу для того, щоб я далі планував, для того, щоб я ще щось додаткове вчився, для того, щоб я знімав для вас відоси. Тому цей день Був і позитивний, тому що я був мотивований, я хотів цим займатися, і цей день був чудовим. Так, і п'ятий, шостий день ми можемо з'єднати в од- в один день, тому що вони були схожі максимально тим, що я встав без будильника, до цього я ставив будильник, я не міг вставати без будильника. Було відчуття де, що я хочу кинути, що мені це надоїло, но я знав, що вже половина оцього челенджа, сім днів дисципліни за спиною. І ці сім днів я займався тим, тим самим, чим займався по дисципліні, тим самим знімав відео, займався, бігав, читав, навчався. І ще познайомився з двома людьми, з якими би я ніколи не познайомився, тому що в мене не було часу. Я сидів в Ютубі і знайшов двох людей, два канала, е, які теж знімають схожу тематику, я з ним поспілкувався, ми создали бесіду, і зараз ми ділимося там ідеями. І тим самим у мене є плюс дві людини з того оточення, яке я хочу мати. З того оточення онлайн, яке в мене є, яке я будую чудове своє оточення. Тому що якщо ти не можеш побудувати чудове оточення офлайн, тому що нема біля тебе таких людей, будуй онлайн. Тому ці два дня були максимально пожи- позитивні. Я зловив кайф, хоча я не відчув цю, знаєте, дисципліну, що ось я дисці- дисциплінованим. Цього я не відчував, але я відчував кайф від того, що ось ці дні останні я пожив для себе, я пожив якось по-іншому. Не так, як тиждень назад там чіпси, гульки, дивишся начало дня, що з тіктоку позалипав, вже обід, кінець дня, і ти нічого не поняв. Я відчув, що ці дні, вони пішли в майбутнє моє. Вони якось позитивно вплинули на мене. Тому п'ятий, шостий день вони були мої улюблені. І сьомий день це була неділя, це знаєте, в неділю особи там таке я з села, тому що я в суботу, в п'ятницю селою займався своїм. І сьомий день мені дав усвідомити те, наскільки в мене багато <laughs> вільного часу появ- з'явилось. Тому що неділя, я не можу займатися там, косити, ще щось там. Я там почитав книгу, змонтував відео, позаймався, побігав. Тут уже обід, і я не знаю, чим далі займатися. У мене багато з'явилось вільного часу. І цей час я віддав те, що я пішов дивитися відео по монтажу, пішов дивитися якийсь документальний фільм стосовно бізнесу. І я кайфанув від того, я відчув те, що ди- багато хто каже, що дисципліна — це ми заганяємо себе, там, як на зоні. Но я скажу, що дисципліна — це свобода. Під час цих семи днів я був собою. Я командував собою. Не лінь і не якісь там бажання, е, легкий дофамін мною командували. Ні. Я сам собою командував, і ці сім днів, вони, знаєте, вони міняють наше бачення на цей світ, вони міняють наше бачення на себе. Ми стаємо поважати себе, і ми вдячні за ці сім днів. Ми знаємо, що за спиною у нас було сім днів чудових. Можливо, на відео тобі буде здавати, що це було легко. Ні. Чесно сказати, це було важко. Це було важко вставати в ці години, йти кудись обуватись, іти бігати, потім, потім ще в залі займатись.
І знаєте, ви так можете лягти собі дві хвилинки, заснути або ще щось. І телефон тягнеться в цей TikTok полистати, но, но, новини подивитися, ще які у нас новини на сьогодні, то постійно ці новини. І це було максимально важко, но якщо не здатись, якщо йти на всі оці бажання, негативний цей дофамін, забити на ці оці, там, погуляти, чіпси, ще щось, якщо пожити ці сім днів по плану, дисципліновано, я вам скажу, ви не захочете жити більше так, як ви жили. Ви захочете жити все життя, як ці ось ці сім днів, тому що вони позитивно вплинули, ви побачили, що за ці сім днів у мене стало більше часу, я став більше займатись, я почитав книгу, яку відкладав давно, у мене є план, я знаю, куди пішли сім днів, я познайомився з новими людьми, я почав вивчати монтаж. Багато нового так за сім днів, того, чого не було за місяць, за два. Оцей, поки я жив хоч як без плану, без дисципліни. І напиши в коменти, чи ти готовий взяти ось цей челендж на сім днів дисципліни. І не забудь підписатись, залишатись, тому наступне відео, можливо, буде місяць дисципліни. Хоча я по дисципліні вже живу немало часу. Інколи так, я даю собі вихідні, неділю нічим не займаюсь. Я вже давно, і я пам'ятаю ці дні, я пам'ятаю оці, тому що це, ні, це не забути. І я пам'ятаю ці сім днів, коли я починав, ось так заставляв себе. Це ті емоції, які ви ніколи не забудете. Тому з вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, і ми побачимо з вами в наступних відосах.